Якось вийшов їжачок з дому прогулятись, привітати зірочок, трошечки погратись, запросити на чайок в гості завітати, почитати казочок, ну а потім спати. Їжачок зирнув на небо, а зірок немає. Їх скоріш вертати треба, це він точно знає. Взяв тоді собі ліхтарик і пішов шукати. Підказав йому комарик: спробуй погукати. Їжачок його послухав і гукнув зіркам. Та ніхто до їжачка не відповідав. Де мої зірки-сніжинки? Куди ж вони поділись? Одні лише хмаринки в небі залишились. Зірочок вони сховали, не видно ні одної, бо хмарки не знали, як потрібні зорі. Та маленькому ніяк без казки не заснути. Попросив тоді їжак зірочок вернути. Хмарки йому у відповідь тихо посміхнулись і швиденько в одну мить в сторони майнулись. Ось і зірки заблищали, їжачка вітають. Ми тебе давно чекали, голосно гукають. Прочитали зірочки казочку про вечір. Ходи, лягай у ліжечко, щоб виспатись малечі.